Студенти Житомирського військового інституту свій міні-спектакль присвятили наркозалежності. Вони мають довести глядачам, що і без шкідливих звичок життя може бути яскравим і цікавим. Від себе особисто додають, жодного разу наркотики не вживали. Вони за здоровий спосіб життя.
Ніколи їх не брав, і я трошки боюсь їх, як би можна сказати. Є залежність. Життя, я військовий, це не для мене.
Через театральне мистецтво із уст ровесників соціальні проблеми краще сприймаються молоддю, зазначає співорганізатор фестивалю Анатолій Євдощук.
Я вам скажу, що, знаєте, завжди за душу бере натуральність і чесність. І ці актори, вони, можливо, дійсно вони не театрали, але в них є така іскорка в очах, яка каже, якщо вони кажуть про якусь смерть чи про якісь там речі, які вони розуміють, які вони висвітлюють, вони це кажуть по-чесному. Чому?
Фестиваль інтерактивних театрів у Житомирі проходить уже вчетверте, але, за словами організаторів, в цьому році список учасників-конкурсантів набагато ширший.
В цьому році у нашому фестивалі бере участь 17 інтерактивних театрів міста Житомира. І що радує, радує те, що кожного року у нас більше і кількісний склад, і якісний сам показник теж підвищується. Я хочу зазначити, що